Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні жінки! Я рада вас вітати на черговому дні на моєму YouTube-каналі. Дуже вам дякую за те, що коментуєте, за те, що підписуєтесь. Мені це неймовірно, неймовірно цінно. І саме тому у мене з'являється ще більше енергії для того, щоб вам робити більше класних, крутих розборів, які, я точно знаю, ви дуже любите. І сьогоднішній розбір ми продовжуємо серіал «Відчайдушні домогосподарки». І сьогодні на черзі прекрасна героїня Сьюзен, яку ви так давно просили. Ви знаєте, я от прям розбираючи «Секс і місто», <laughs> розбираючи даний серіал, розумію, наскільки сильно в мене змінилося враження і любов до певних героїнь з часів підліткових, коли я вперше дивилась ці серіали. Тому що я була зовсім іншою людиною, я ще не ходила в терапію, я не мала внутрішнього становлення. І мене в основному тягнуло на таких хороших дівчаток, на прийнятих всіма людьми тих жінок, які особливо не виділяються, але всім дуже подобаються, бо вони такі прекрасні, миленькі, хорошенькі. І Сьюзен не виключення, тому що із усіх героїнь вона мені подобалася най-най-найбільше. Зараз же, передивляючись серіал, я розумію, наскільки вона інфантильна, наскільки вона жертовна, наскільки вона просто внутрішня дитина. І як її вчинки, наскільки вони є нездоровими і неадекватними. Давайте зануримося далі. Ми бачимо цей образ героїні Сьюзен, яка така красива, самотня мама, яка виховує доньку одна, і така вона мила, і так вона намагається всі свої вчинки робити від щирого серця. Але давайте подивимося на цю ситуацію із боку психологічного. Адже насправді в сім'ї Сьюзен і її дочки вся відповідальність в основному падає на дочку. Ми бачимо, як Сьюзен часто, знаєте, так капризує, часто щось їй не подобається, вона в істериках засмучується через критику, вона дуже сильно бере до душі будь-яке слово, сказане їй чи про її життя. По дому в основному всім займається її дочка. Допомагає, радить із чоловіками їй також дочка. Тобто в даній сім'ї роль дитини належить якраз таки Сьюзен, а її Її істинна дочка насправді просто є мамою для Сьюзен. Тобто ми бачимо таку парентифікацію, ми бачимо, як дитина стає мамою для своєї мами. І це, звісно, жахливо, тому що коли в людей відсутня сепарація, коли дітей народжують внутрішні діти, це, звісно, дуже-дуже страшно, тому що з самого дитинства таким дітям, які народжені в інфантильних батьків, їм необхідно справлятися із дуже великим об'ємом відповідальності, які вони без бажання перебирають у своїх батьків, адже постійно йде посил, що я така бідна, нещасна мама, я заради тебе, я, моє життя і так далі. І ці діти стають мамами, і дуже часто в цих жінок, які потім, та й чоловіків також, які потім дорослішають, і сепарація так і не відбувається, дуже часто в них відбуваються дуже трагічні історії в особистому житті. Вони не можуть завагітніти, тому що на місці їх дитини, психологічному місці, вже знаходиться мама. Вони можуть бути абсолютно здорові по всім параметрам, але на позиції їх дитини стоїть мама чи тато. Також ці жінки часто не можуть знайти партнерів або не можуть бути в класних, кайфових, здорових екологічних стосунках, тому що мами там постійно намагаються перейняти увагу на себе. І це те, що ми спостерігаємо в стосунках із Сьюзен. Ми бачимо, що її дочка, що Сьюзен перевалює на неї відповідальність, і в деяких моментах навіть відбувається таке, знаєте, психологічний інцест, коли її мама обговорює деталі своїх стосунків з чоловіками, з тим самим Майклом, деталі особистого свого життя, в які дитина, неважливо, підліток чи ні, не має бути включена. Ми бачимо, як важко Сьюзен сприймає критику. Ми бачимо, як навіть, пам'ятаєте, коли вона пішла в художню школу, здається, чи на курси художнього мистецтва, і як її розкритикував художник, як сильно вона намагалася отримати його визнання, як вона носила капкейки, як вона намагалася подружитися з його сином. Це все є результатом ось цього синдрому хорошої дівчинки, коли так страшно визнати свою жіночу силу, коли немає можливості внутрішньо Подорослішати, і найлегше, що можна зробити, це діяти за старим, звичним, завченим принципом, за старою методикою, коли отримувати щось можна було через позицію «Ой, я нічого не можу, я нічого не вмію, допоможіть мені, будь ласка». Цей страх і ця жертовність зазвичай, звісно ж, іде із дитинства, коли батьки не були залучені в виховання дитини, або коли ці батьки постійно передавали ось ці відчуття нещасного життя своїй дитині. Ми знаємо із серіалу, ми бачили трішечки уривки про життя і про дитинство Сьюзен. Мама в неї була така достатньо поверхнева і особливо не була залучена в життя дочки. І, звісно, в Сьюзен виникало дуже велике бажання, тому що кожній людині, кожній дитині хочеться мати люблячих, піклуючих, турботливих батьків. Але в Сьюзен цього не було, і ось ця жертовність, вона розвинулася і закріпилася з самого дитинства. Яка я бідна, нещасна. І єдиний метод для того, щоб отримати бажане, є дитячий метод. Тобто хникати, просити, закидати ручки, казати «я не можу». І Сьюзен дуже активно цим користується. Ми бачимо, як вона западає на чоловіків і як вона по-дитячому поводиться в стосунках із ними. Навіть коли вона вперше побачила Майкла, як вона хотіла його запросити на побачення, ви згадайте ті муки. Вона реально як маленька дитина просто соромилася, не могла ніяк це сказати, ревнувала його до всіх підряд. Тобто опори внутрішньої в неї, як на себе, на свою жіночу опору, вона так, на жаль, і не розвинула. І її дочка, хоч і є травмованою такою мамою, що вона зовсім скоро зрозуміє, і ось цей образ друзів мами і доці, ми такі подружані в розборі Джинні і Джорджія, я вам розказувала, чому між мамою і дочкою не може бути дружби, якщо ми говоримо про здорові стосунки і здорову психологічну ієрархію. І ось ця спроба теж бути такою подружкою для своєї дочки, вона аукається, звісно, і одній, і іншій. Тому Сьюзен, правда, по праву можна назвати найбільш інфантильною, найбільш незрілою із всіх героїнь.
І цікава теж така штука, що в серіалах, звісно, для того, щоб максимально привернути нашу увагу, завжди використовуються величезні крайнощі. Тобто ми з одного боку бачимо Брі, яка така вся закрита, така вся стримана, така пробує бути ідеальною. Потім ми бачимо ось цю розгалуджену, ось цю абсолютно інфантильну дитину Сьюзен. З іншого боку, ми бачимо іще двох героїнь, які також підтримують свої ж крайнощі. І, звісно, за такими психологічними портретами дуже цікаво спостерігати. Чи любите ви Сьюзен? Які у вас відчуття до неї? Чи були ви в моїй команді, які дуже сильно любили Сьюзен і вважали її найкращою героїнею, яка найбільше всього заслуговує на любов? Чи ви все-таки одразу розуміли, що щось тут не те, і обирали іншу героїню? Я для вас готую черговий розбір героїнь. Не забувайте, що розбори у мене тут кожного, кожного дня. Так що до зустрічі завтра з черговим психологічним розбором. Обіймаю вас, до завтра!